Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїми покупками з магазину Аврора. Побачила ось такі металеві форми для печива і силіконова лопаточка така. М'ягенька в різдвяному такому стилі новорічному. Ялинка і імбирний пряник, такий чоловічок. Цей набір коштував 99 гривень, хоча я ціну бачила, начебто 49 була. Ну, не знаю. Уже не стала міняти, розбиратися. Пригодиться, як кажуть, в хазяйстві. Так, наступне. Ось такі форми завезли новорічні вже. Силіконова формочка. І зірочки є, якісь оленятка, ялиночки. Так, <clears throat> будемо користуватися. Хочу спекти такі безквітні якісь тістечка. Побачимо. Так, ну і, звичайно, такі ведмедики, типу як ведмедик Барні. Гарні формочки, гарні, багато відгуків чула, що воно, ну, ці ведмедики прям хороші. Буду пекти на день народження. У мене 11 листопада в донечки буде день народження. Хочу в садочок для діток спекти якісь типу барники такі домашні. Побачимо, що з цього вийде. Ну і такий взяла пензлик ще по 19 гривень. Стандартний. Так, побачила таку іграшку м'ягеньку у вигляді змії. Так, можливо, хто не знає, наступний рік це в нас буде рік змії, тому вирішила її придбати. Така 109 гривень. Мене так дуже зацікавила, дуже така гарненька вона. Так, ось така. Уже оповзла кудись. Так, змійка, стій. Так, і ще ось такі наклеєчки взяла. І ось такі з динозавриками, і ось такі. Коштували по 9 гривень. Це також на подарунок для діток в садочок. Такі пазли наклеєчки по 9 гривень. Взагалі заходила я по засіб чистящий для духовки, для плит, для варочних панелей, проти жиру, від накипу. Ось такий взяла. Такий дуже термоядерний, я б сказала. Але дуже класна ціна була бюджетна, 29 гривень. Я ним колись користувалася, то він прям, ну, гарно очищає все. Але він такий дуже сильний хімозний аромат і треба обов'язково в рукавичках. І отакий супервош взяла з ароматом апельсина. Думаю, також буде непогано справлятися з жиром.
Витяжка, духовка, все, все має прибирати і залишати блиск. Ось такі два засоби. І це все, що я взяла, але хочу сказати ще ціни вам. Так, наклейки, як я сказала, по 9 гривень були. Так, гель для чищення 29 гривень. Набір для випікання фор, це ось цей, з металевими такими, по 99 гривень. Засіб для чищення кухні з апельсином Superwash 59 гривень. Щось знижка 10 гривень написали. Так, форма для випікання силіконова ведмедики 77 гривень, новорічна 88. Пензлик 19 гривень і м'яка іграшка змія по 109 гривень. Ось такі в мене були сьогодні покупочки в магазині Аврора. Всім бажаю вигідних економних покупок. До нових зустрічей. Пока-пока!